Минулий тиждень можна було б зарахувати навіть до дуже обнадійливих і навіть переломних у перебігу російсько-української війни, так чи інакше, але військова допомога із США почала надходити, є навіть надія на появу в українському небі довгожданих F-16. Надходить, про свою допомогу почали заявляти й інші держави. Наприклад, вчора, здається, пізно ввечері про це заявила Австралія на досить такий пристойний пакет допомоги, перед тим були інші держави. Однак ще нема такої бочки меду, яку б українська влада не зіпсувала добрячою ложкою дьогтю. Пасічники її ще не зробили. Причому завжди з найкращими намірами це робиться. Цього тижня такою ложкою дьогтю стало припинення надання консульських послуг чоловікам призовного віку, які з тих чи інших причин опинилися за кордоном. Зрештою, і в Україні, і в світі не бракувало інших подій. Частина з них були нам у плюс, частина в мінус, це як завжди. І найцікавіше з цих подій для, якщо говорити про моїх глядачів, це перша публічна поява генерала Залужного. Щоправда, повної ясності щодо його лондонського відрядження все одно немає, навіть після того. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Так само підтримайте канал Володимира Цибулька, який називається один канал Цибулько Толк, а другий Цибулько ТВ. І окрім того, якщо вас цікавить поліграфія та сувенірка, деталі в описі під цим відео. Отже, найперше, про що ми мусимо говорити, це є зупинка консульських послуг для чоловіків призовного віку. Якщо чесно, я не маю найменшого уявлення про мотиви, за якими українські чоловіки опинились за кордоном. Тим більше я не знаю, скільки серед них ухилянтів, а скільки опинились за кордоном з інших мотивів та в інший час, ще до Зеленського навіть. Саме тому я поставив це питання перед моїми глядачами. На цей момент відповіло 1600 людей. І Ухилянтами їх вважає 21%, все індивідуально є ухилянти, а у когось були свої обставини 13%. Тобто тільки ті, що незаконно перетнули кордон, 24%, і людина має право на свободу пересування 40%, ну і лише 3% людей ця тема взагалі не цікавить. Отже, Володимир, що все-таки насправді діється за кордоном в наших консульствах?
Ну, те, що трапилося у Варшаві, це просто бандитизм держави. Тому що, по-перше, держава взяла на себе зобов'язання перед своїми громадянами виготовити документи, і консули запросили цих людей отримати документи. Вони приїхали отримувати документи, за які вони заплатили гроші. Раптом виявилося, що документи їм ніхто не буде видавати, ну і заднім числом держава змінила правила. Це чистий бандитизм. Тому тут можна сказати, що я от пробував аналізувати природу цього явища, і мені здалося, що українській владі треба було продемонструвати партнерам якусь неймовірну рішучість. Тобто те, що це протизаконно, нікого не цікавить, але рішучість наше все, так би мовити. Тобто було бажання продемонструвати готовність до всіляких зустрічних кроків, бо все-таки закон про мобілізацію його підверстували певним чином під голосування за надання допомоги. Тобто влада спочатку стала в позу, що якщо ви нам не надаєте допомогу, то нащо нам мобілізувати людей? Потім все-таки допомога з'явилася, ну і видно, що це був паралельний процес, який потрошку відновлював не те, що довіру, а, ну, я б сказав, певну договороздатність, швидше, ну, діяти в рамках угод, домовленостей, тому що Зеленський же ніколи не діє. Він в цьому плані найкращий учень Путіна. Він зриває будь-які домовленості, підвішує їх, не виконує їх. І через ці його дії Україна досить суттєво втратила. Фактично, через такі дії Зеленського Україна платить життями своїх людей. Про це треба говорити. І доки йшов процес із переконуванням, наприклад, політичних опонентів у Конгресі США, тобто спочатку все-таки в Верхній палаті знайшовся консенсус щодо підтримки, а там група МАГА шантажувала Нижню палату, Палату представників, і доки там відбувалися ці всі ігрища, не було сенсу робити, ну, критичні заяви на адресу української влади, бо це погіршило, по суті, образ України в очах виборців. Хочу нагадати, що Останнє опитування щодо підтримки набуття Україною членства в НАТО в більшості провідних країн Великої Сімки і, ну, в США, Канаді і в європейських країнах, тільки в Німеччині менше 50%, а то в масі своїй більше 50%, в деяких країнах 60%, навіть більше, підтримують набуття членства Україною в НАТО. Так що це дуже важливий момент. І враження таке, що сама українська влада весь час хімічила, щоб образ України отруїти в очах наших партнерів, щоб його погіршити, щоб Україна виглядала калічкою такою неповносправною. Тобто все, що завойовано кров'ю, влада, по суті, девальвувала за цей час. Ну і тепер, коли проголосовано все, допомога проголосована, Конгрес, точніше, Державний департамент почав досить критично оцінювати Зеленського і Єрмака, і всю його, так би мовити, когорту. От подивіться, чого варта тільки заява про те, що єдиний телемарафон – це порушення свободи слова і прав людини.
Так.
А друга заява Ентоні Блінкена, вона просто вбивча для влади. Ентоні Блінкен сказав, що російський шовінізм, російська агресія і українська корупція роблять одну й ту саму справу проти українського народу. Є спільниками в боротьбі з українським народом. Це ж фантастичний висновок, це просто вбивчий висновок. Це значить, що Зеленського і його Єрмаків партнери не особливо хочуть бачити на чолі української держави, тому що джерело корупції – це Зеленський. Це ніхто інший, це Зеленський джерело корупції. Опозиція не може бути джерелом корупції. Оце принциповий момент, на який не хочуть зважати ні Зеленський, ні Єрмак. Скільки було можливостей створити воєнний кабінет, вони від цього відмовлялися. А тепер ситуація переходить в площину, коли мало хто хоче із Зеленським щось створювати. Може, без Зеленського вже створювати воєнний кабінет. В принципі, обставини наскільки трагічні і втрати території продовжуються, що нам треба, мабуть, буде відмовлятися від цивільної влади, створювати воєнний кабінет, в який би входили, ну, мабуть, в більшості військові, адже військові потреби понад усе. І на період війни треба просто якщо не оголошувати ну, воєнний режим війни, тоді, точніше, правовий режим війни, тоді треба одноразовим рішенням Верховної Ради надати право воєнному кабінету запроваджувати декрети, і до перемоги треба працювати в форматі воєнного кабінету. Інакше ми просто не витягнемо. Про це вже починають розуміти західні партнери теж.
Ми про це ще поговоримо, але насправді от тій всій ситуації от ключовим питанням є питання справедливості, тому що в дійсності якась частина тих, хто перебуває за кордоном, справді є ухилянтами. Я не знаю їх скільки, який їхній відсоток.
Тут, Олександр, ні, тут є такий момент. Були, по-перше, частина людей працювала за кордоном до початку війни. Які до них претензії? Частина, до речі, з них вернулася і пішла на фронт захищати Україну. Чомусь влада про це не говорить. Навіть багато хто вже встиг загинути за Україну.
Так.
Другий момент. На момент оголошення війни, вторгнення російського, кордони просто були в деякому хаотичному форматі. Польща приймала всіх без оглядки, по-моєму, навіть без консульського супроводження. Тобто не всі встигли поставити печатки в паспорти про перетин кордону.
Так.
Такий прецедент був.
Було.
Тобто Польща просто приймала людей і все. Далі. А от найголовніша інтрига. Справа в тому, що в нас є система «Шлях», і склалося таке враження, що представники партії «Слуга народу» в своїх областях отримали якусь квоту на продаж виїзду за кордон людей, чоловіків, тобто вони продали квитки, обілетілі, те, що називається. От ми пригадуємо історію з депутаткою з Тернополя Людмилою Марченко, яка бігала по двору і викидала 5 тисяч доларів за ворота, які вона отримала в якості хабаря.
Було.
Головне, що з нею пов'язаний ще один депутат, який не є фігурантом цих справ, але саме через волонтерську організацію, зареєстровану на брата, цього, ну, на сестру цього депутата, по-моєму, і вивозилися якраз через Львівщину. Біля 300 людей, по-моєму, виїхало через 300 чоловіків через їхній фонд виїхало. Тобто в нас є каста, яку влада обілетіла, те, що називається, тобто злупила з них від 3 до 10 тисяч доларів, дозволила їм виїхати в якомусь вигляді, чи в вигляді волонтерів, чи там ну, ще когось, чи артистів.
І от на виході ми отримуємо ще одну категорію людей. Хіба коли одномоментно влада забороняла видавати вже підготовлені паспорти, і за які заплатили українці у Варшаві, хіба відбувалася стратифікація, кому, тому дам, тому не дам? Жодної стратифікації не було. Далі, закон сам передбачає певний період на відновлення даних навіть в електронному кабінеті. Чому заборонили видавати паспорти? Це дивно. Ну, якщо ви такі принципові сторожі влади і вступає такий закон в силу, ви могли в консульській установі в Варшаві при видачі разом із громадянином оновити дані в його особистому кабінеті, дані призовника, чи дані мобілізованого, точніше. От така от дивна історія. Ну от зараз вони припинили це все. Я думаю, що фактично, от я пригадую минулого року, коли з'явилася дискусія про перспективи ринку праці в Україні і про великий дефіцит робочих рук, тоді академік Елла Лібанова говорила, вже директор Інституту демографії, академічного інституту, вона вже тоді говорила, що близько 30% тих, хто виїхав в зв'язку з війною за кордон, вони вже не повернуться в Україну. А тепер влада влаштувала оце знущання зі здорового глузду, і це означає, що люди, які роками не особливо старалися набути громадянство інших країн, вони зараз задумуються над громадянством інших країн. Наприклад, Німеччина взагалі-то повелася досить стимулююче. Вона, по суті, перехопила до півмільйона українських біженців з Польщі. В Польщі зараз дуже дивна історія, тому що українці якраз були задіяні як не в агропромі, то в будівництві в Польщі. Ну, до речі, багато на конвейерних лініях працювало, на збиральних, на заводах. От півмільйона українців залишило Польщу, там лишилося менше 700 тисяч. І тенденція до відтоку. В Німеччині, поки люди залишаються, в Німеччині зараз 1 200 000. Ну, а решта все починає перетікати, бо Швеція, Норвегія, Ісландія, Ірландія починають пропонувати дуже гарні умови для українців. І якраз політики цих країн бачать в українцях дуже, ну, таку, я б сказав, інтегральну націю, яка швидко віллється в тіло цих народів, які запрошують українців, і стане там дуже гідним доповненням до цих народів. Пригадується, колись в Лондоні На початку 80-х начальник поліції Лондона казав своїм співробітникам, що якби всі нації в Британії жили так, як українці, то нам би довелося розпустити поліцію, тому що українці <laughs> не вчиняли злочинів кримінальних в Британії. В масі своїй це були дивізійники, ну, витиснені Другою світовою, і люди старалися не просто інтегруватися, а ще й жити гідно, законослухняно. Тому от в цьому сенсі якраз мені здається, що попри скандали, попри такі часом напруження певні, бо представники тих народів, які тяжче інтегруються, наприклад, там сирійці, іранці, Північ Африки, українці дуже гарно інтегруються, і ці якраз мігранти можуть прилаштовувати великі скандали, тому що вони вважають, що українці забирають їхній хліб або <laughs> щось подібне. Ну, це ж такі ревнощі завжди культивуються, і вони стають дуже часто інструментом конфлікту.
Ну, вчора, до речі, в Гамбурзі відбулася арабська демонстрація за створення арабського халіфату. Це в Гамбурзі.
Так, я бачив це. Це дуже дивна історія. Вона накладається на іншу історію, наприклад, на захоплення університету в Каліфорнії прихильниками Палестини. Справа в тому, що американські університети дуже часто мають в своєму статуті заборону появи поліції на території університетів. Тобто вони самоврядні, і це була дуже дивна історія, коли прихильники Палестини накинулись на студентів-євреїв. Так само, ну, Німеччина, яка пережила, так би мовити, свої комплекси, і тепер на комплекси Німеччини ще починають накладатися комплекси мусульманської емігрантської спільноти. А нащо це Німеччині питання?
І от на тому фоні вискакує Мар'яна Безугла, як завжди, як дідько з табакерки, і починає казати, що якщо тим українцям не дуже так себе поводять, то нащо вони в Україні тоді? І куди це? Це що, це психіатрія чи що це?
Ні, це технологічне бикування. Вона бикує відверто. Справа в тому, що для Мар'яни це певний кастинг почався. Вона прекрасно відчуває, що на Банковій почали готуватися до виборів. Їй дуже важливо зайняти своє місце в ієрархії, ну, в майбутньому прохідній частині списку, чи то «Слуги народу, чи іншого якогось політпроекту.
Тому вона бикує і бикує технологічно. Хочу нагадати, що все те свинство, що вона вивалювала на голову генерала Залужного, воно ж ніде не поділося. Люди все пам'ятають. Тому, мені здається, прийде момент, коли з втратою мандату Безуглій доведеться або залишити територію країни, або піти в монастир, тому що її будуть, ну, дуже жорстко тролити, хейтити, ну і булити, можна сказати. Тому вона нарвалася своїми діями досить на велику зневагу, причому пожиттєву зневагу.
А перепрошую, а в монастир якого патріархату вона піде?
Ну, я думаю, що вона створить свою релігію. <laughs> Ну, московську, а якого ще? Для неї ж Єрмак і приберігає московський патріархат, щоб його не розігнати, щоб він ще залишився, щоб Мар'яні було де прихилити чресла свої.
І от ця вся історія з заявою МЗС Польщі і Литви, до речі, що вони допоможуть поверненні українців мобілізаційного віку. Далі пішла заява, що це може бути етично неоднозначно. От що в тому плані діється в Польщі, ну і в Литві заодно, чому вони так почали туди-сюди хитатися?
Ну, насправді, міністр внутрішніх справ Польщі роз'яснив, що ніяких претензій до українців нема насправді. Тобто одне діло політичні заяви про готовність там допомогти українцям захиститися, так би мовити, ще й в такий спосіб. Але ж я розумію, що в Польщі ну, рецидив совка, він все одно ще не вивітрився. Чого тільки варта участь у форумі консерваторів в Будапешті, представників партії «Право і справедливість». Там праві консерватори зібралися з цілого світу у Будапешті і приїхали туди якогось біса, здавалося б, демократи. Ми ж пригадуємо, що, до речі, «Право і справедливість» в ході минулорічної виборчої кампанії вдавалися неодноразово до шовіністичних випадів в бік українців, що, власне, спричинило подальшу міграцію з Польщі українців в бік дальшого Заходу. Тому тут така ситуація, що хочу нагадати, що Сполучені Штати і Канада спокійно приймуть українців, які десь провисатимуть, десь ніде. І, наприклад, міністр, ну точніше, представники уряду Німеччини і Франції заявили, що в випадку неможливості Україною відмови видачі паспортів, уряди цих країн запровадять проїзні документи для українців тимчасові, і це дозволить їм не бути прив'язаними до одного місця, спокійно пересуватися. Тому це насправді ляпас відвертий Зеленському за постійну тягу до беззаконня. Звичайно, що Зеленський відбрикується, але я підозрюю, що після заяв Ентоні Блінкена про корупцію українську зараз випливе пару сценаріїв корупційних, від яких заверещить вся Банкова. Чого тільки історія із 10, ну, 9 з чимось мільярдів на будівництво захисних споруд на енергооб'єктах варто. Минулого року повно, це дуже легко загуглити, заяви міністра Кубракова, заяви прем'єра, заяви директора агентства реконструкції Мустафи Наєма про те, що вони там укріпили, захистили. І тут один удар і 8% української генерації зноситься з лиця землі. Одним комплексним ракетним ударом Трипільська, Зміївська ТЕЦ знищені. А де ж ті споруди? Це ж 10 мільярдів, майже 9, по-моєму, 7 мільярда гривень потрачено, майже 10 мільярдів. Де ці гроші? А далі, згадаймо 22-й рік, закупівля боєприпасів на 33 мільярди гривень, які десь випарувалися. Ні боєприпасів, ні грошей нема. 33 мільярди гривень. Це майже мільярд доларів. До речі, в